У Києві зафіксовано парадоксальну ситуацію з коронавірусом. Попри загальне зниження захворюваності, кількість ушпиталених зростає. За останній тиждень серпня на COVID-19 у столиці захворіли понад 1000 людей. Це майже на 5% менше, ніж тижнем раніше. Водночас за цей самий період до лікарень доправили 183 пацієнти, серед них 102 неповнолітніх. Це свідчить про те, що вірус став небезпечнішим для вразливих груп населення, зокрема дітей та літніх людей. Про небезпеку коронавірусу, сезонні хвороби і щеплення поговоримо із гостем нашої студії. Сьогодні це Олексій Даниленко, виконувач обов'язків гендиректора Центру громадського здоров'я. Пане Олексію, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли. Пане Олексію, яка ситуація з коронавірусом в Україні і в столиці?
Так, дійсно, ми, як ви вже сказали, маємо на сьогодні зростання рівнів захворюваності на ковід. Це вже фактично така класична ситуація. Ми вже другий рік поспіль маємо таке підвищення рівнів захворюваності на ковід, незважаючи на те, що ковід ще в 2023 році було переведено в категорію сезонних поруч з іншими ГРВІ, з грипом. Але тим не менше в літню пору, коли зазвичай зниження захворюваності на ГРВІ ми спостерігаємо, але ковід, на жаль, влітку вже другий рік поспіль зростає. Якщо говорити про статистику, про цифри щодо захворюваності на ковід, то за останній тиждень було зареєстровано 10 600 випадків захворюваності на ковід. Зараз я говорю про всю Україну. Якщо порівнювати цю статистику з попередніми тижнями, то за 35-й, за останній тиждень ми маємо зростання на 46%, а в попередні тижні темпи зростання були вищі. Ми мали збільшення захворюваності і втричі, і вдвічі. Зараз ми маємо тільки на 46%, тобто темпи зростання захворюваності на ковід знижуються. Чому така ситуація виникає? В принципі, причин кілька. Це в тому числі поява нових штамів вірусу, про які теж всі, мабуть, зараз чули. Вірус мутує, постійно з'являються нові штами. Станом на зараз зареєстровані такі штами, як Стратус і Німбус. Вони фактично є такими підтипами омікрону класичного. Вони, по суті, нічим не відрізняються. Клінічно Захворювання дуже схоже з типовим захворюванням на ковід, спричиненим типовим вірусом. Особливостями можна назвати те, що нові штами швидше поширюються серед дітей, молоді, саме у вигляді безсимптомних таких форм. Деякі пацієнти відмічають клінічно осиплість голосу, біль в горлі, але по великому рахунку клініка ковіду, спричиненого новими штамами, вона не відрізняється від типового перебігу ковіду.
Зараз показники захворюваності в середніх нормах. Чи варто взагалі говорити про епідемію?
Про епідемію говорити не варто. По-перше, хочу наголосити на тому, що ковід, він нікуди не дівався, він є, ми з ним живемо, це наші нові реалії життя, він просто переведений в категорію сезонних. Якщо порівнювати рівні захворюваності цього року і минулого року, то минулого року ми навіть за аналогічні періоди, наприклад, серпня місяця, ми мали вищі рівні. Вдвічі минулого року рівні захворюваності були вищі, ніж цього року.
Враховуючи те, що зараз дуже багато хворіє дітей, а в понеділок діти сиділи в бомбосховищах через повітряну тривогу, у вівторок діти теж сиділи в бомбосховищах через повітряну тривогу. Чи варто очікувати підвищення захворюваності?
Звісно, в зв'язку з тим, що діти пішли в школу, в садочки так само будуть потенційно рости рівні захворюваності, враховуючи те, що діти знаходитимуться і знаходяться в організованих колективах, так само знаходяться в замкнутих приміщеннях, в тому числі в сховищах. Тому зростання захворюваності на ГРВІ, в тому числі і на ковід, можливе. Але дотримуючись простих правил, ми можемо запобігти виникненню захворювання на ковід або грип, або ГРВІ в цілому. Тому зростання можливе, але критичної ситуації не прогнозується.
Якщо дотримуватися певних правил.
Звичайно.
Яких саме?
Ну, в першу чергу, коли з'явилися симптоми захворювання ГРВІ, ні в якому разі не потрібно йти на роботу чи відправляти дитину до школи. Потрібно залишатися вдома, не наражати на небезпеку оточуючих і, звісно, звернутися за медичною допомогою до сімейного лікаря для того, щоб він вже визначався з тактикою лікування в кожному конкретному випадку і ні в якому разі не займатися самолікуванням, тому що ковід і грип, вони, в принципі, в першу чергу небезпечні ускладненнями, до яких вже можуть призводити запущені форми в тих випадках, коли громадяни звертаються за медичною допомогою запізно.
Звісно, це використання засобів індивідуального захисту, якщо, наприклад, в замкнутому приміщенні знаходиться поруч особа з явними ознаками захворювання на ГРВІ, то, звісно, краще одягнути маску. Особи, які мають захворювання, в першу чергу повинні самі також одягнути засоби індивідуального захисту, зокрема маску, для того, щоб не наражати на небезпеку оточуючих. Ну і найефективніший метод, звісно, це вакцинація. Вакцина від ковіду, вона ефективна і проти нових штамів. Вакциною ми забезпечені, вакцини в достатній кількості, і кожен може звернутися до сімейного лікаря, до закладу охорони здоров'я і отримати щеплення. Особливо це стосується груп ризику, це особи похилого віку, це особи, які мають супутні захворювання, знижений імунітет, це медики, це працівники об'єктів критичної інфраструктури. Тобто таким категоріям в першу чергу рекомендуємо вакцинуватися.
Пане Олексію, а що нам треба знати про нові штами коронавірусу, чим вони небезпечні?
Ну, я вже частково про це говорив. По великому рахунку вони не відрізняються від омікрону. Є певні особливості, але поведінка, в принципі, однакова, що під час захворювання, спричиненого типовим омікроном, і так само під час захворювання, яке спричинено новими штамами.
Ви кажете, що треба з собою мати елементарні засоби для того, щоб якось захистити себе. А що б ви порадили батькам, які відправляють дітей до школи, що можна покласти в рюкзак для того, щоб захистити себе від хвороби?
Ну, в першу чергу треба відправляти до школи здорову дитину. Якщо є симптоми, перші симптоми, ні в якому разі не потрібно відправляти, треба залишати цю дитину вдома. Звісно, дітей повинні налаштовувати і вдома, і в школі правилам поведінки, і так само і в школі, і вдома щодо гігієни рук, миття рук, дезінфекції рук, поверхонь, так само знайомити і вчити дитину етикету кашлю. Тобто такі найпростіші правила, вони дозволяють убезпечити себе і оточуючих від хвороби.
Ви кажете, що треба робити щеплення, вакцина є, коли треба робити? Чи варто тягнути, я не знаю, там, наприклад, епідсезон починається в листопаді, от почекаю до листопада, піду зроблю щеплення. Чи треба вже йти і це робити?
Треба вже йти і це робити. Якщо ми говоримо про ковід, то я вже говорив про групи ризику, яких це стосується в першу чергу. Рекомендовано робити щеплення один раз на рік. Якщо говорити про грип, то, як ви вже зазначили, що скоро починається епідсезон по грипу, то так само потрібно робити щеплення проти грипу, не чекати, поки вже епідемічний сезон розпочнеться, хоча можна щеплюватись і під час епідсезону, але є ризики, вищі ризики, що можна захворіти на грип. Вакцина проти грипу, вона є в мережі аптечній, її можна придбати. Роботодавець може за власні кошти профінансувати щеплення власних працівників, працівників підприємства для того, щоб захистити їх від захворювання на грип.
А які штами грипу в цьому сезоні можуть бути?
Типові штами, в принципі, вакцини, які зараз є в мережі, вони захищають від сезонних вірусів грипу.
Пане Олексію, які ще інфекційні хвороби турбують українців зараз?
Зараз, хоч літо вже і закінчилось, але, в принципі, літня пора, жарка пора була і, в принципі, високі ризики захворювань на кишкові інфекції, враховуючи температурний режим, враховуючи те, що за умови недотримання технологій приготування їжі, за умови недотримання умов зберігання їжі, все ж таки їжа в жарку пору року швидше псується і вищі ризики захворіти на гострі кишкові інфекції. Так само зараз на слуху і захворювання на кір. Це теж таке небезпечне вірусне інфекційне захворювання. На жаль, ми в цьому році маємо зростання захворюваності на кір. Якщо порівнювати з минулим роком, то в цьому році ми практично в 10 разів відмічаємо зростання захворюваності на кір. В принципі, це не унікальна ситуація в Україні. Захворюваність зростає і в інших країнах, які межують з нами із південного заходу. І однією з причин є і завезені випадки, враховуючи міграцію нашого населення, враховуючи контагіозність даного захворювання, ми маємо зростання захворюваності на кір.
Знову ж таки щеплення.
Знову ж таки щеплення. Кір – це вакцинокерована інфекція, хоча ми і маємо приблизно 90-91% рівнів охоплення вакцинацією, але все одно залишається певний прошарок невакцинованих, і через це ми маємо підвищення рівнів захворюваності на кір. Тому вакцинація, звісно, це найефективніший спосіб захистити себе від даного захворювання.
Кишкові інфекції, ви вже зазначили, що діти зараз і в школах, і в садочках почнуть харчуватися, може бути все, звичайно. Я не бачив випадків зараз якихось, де там щоб щось спалахнуло або була неякісна їжа, тим не менш, випадки такі бувають. Що робити тоді?
Коли вже такий випадок стався, звісно, не зволікати і звертатися за медичною допомогою. Щоб такого випадку не сталося, потрібно споживати якісну і безпечну їжу. Ні в якому разі не купляти їжу і харчові продукти в несанкціонованих місцях, грубо кажучи, з асфальту, купляти їжу в офіційній мережі, дотримуватись правил зберігання цієї їжі, звісно, їх продукти харчові мити, звичайно, дотримуватись технологій приготування їжі, термічної обробки їжі. І теж такі правила, особливо в літню жарку пору, дозволяють уникнути захворювання на ГКІ.
У кого є діти, і хто відправляв або в садочок, або кудись в літній дитячий табір, всі знають про ротавірус. Наскільки це взагалі розповсюджене і як з цим боротися?
Так, це теж розповсюджено, на жаль, маємо ми і такі випадки, особливо серед дитячого населення. Тут теж прості поради. Гігієна рук, дезінфекція рук, дезінфекція поверхонь, ну і так само споживання свіжоприготовленої якісної їжі.
А як в шкільних закладах і в садочках взагалі контролюється якість харчів?
В закладах освіти є різні способи приготування їжі, можливо, за рахунок власного харчоблоку, можливо, за рахунок операторів ринку харчових продуктів, які займаються кейтерингом, тобто привозять харчові продукти до закладів освіти. Відповідно до законодавства здійснюється державний контроль відповідними контролюючими органами за діяльністю даних суб'єктів. Ну і там, відповідно, існує певна процедура проведення перевірок, під час яких з'ясовуються певні порушення, ну і відповідно вживаються заходи, але це функція не системи громадського здоров'я, це вже функція контролюючих органів, які наділені законодавством повноваження на таку роботу.
Будемо сподіватися, що все-таки українці в цьому році будуть хворіти менше. Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні прийти до нас у студію. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую вам.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олексій Даниленко, виконувач обов'язків генерального директора Центру громадського здоров'я.